Лічені тижні залишаються до відкриття Євробачення, де ти будеш ведучим. Я так розумію, що ти тренуєшся, ну, принаймні сьогодні тут, на сцені церемонії Дзига.
Ну, це складно назвати репетицією, тому що це абсолютно різні проекти. По-перше, я тут веду українською, Євробачення я веду англійською. І ти знаєш, коли я вперше потрапив на сцену Євробачення, це було досить нещодавно, нас вперше завели, показали, як це буде відбуватися. Я зайшов на сцену, побачив увесь зал, кількість світла, кількість екранів, всієї цієї техніки. І я зрозумів, що я не можу вимовити слова, щоб щось от просто промовити. Знаєш, перша думка: господи, що ж я буду говорити?
Вперше в історії Євробачення буде три ведучих хлопця. Без дівчат. Не боїтеся жартів з цього приводу, зважаючи на те, що велика аудиторія Євробачення саме люди нетрадиційної сексуальної орієнтації?
Ну, це одне з найпопулярніших запитань, хто з вас гей? Але так як ми з Вовою прилаштовані, в нас є сім'ї, то найбільше запитань до Тімура, який є неодруженим. З самого початку, коли продюсери обирали, то хто буде вести шоу, вони віддивлялися і хлопців, і дівчат. І в результаті так склалися зірки, що їм сподобалася от наша трійця, тому що ти сама прекрасно знаєш, пара ведучих має підходити один одному. Тобто, ну не може бути жінка, наприклад, вища за чоловіка. Хоча може й бути. Я жартую. Тобто все має співпасти, і має співпасти так само шоу, яке буде відбуватися. Напевно, тому троє хлопців. Але саме конкретної відповіді це вже до продюсерів.
Як проходить підготовка, власне, твоя особиста до ведення Євробачення? Англійська, французька, німецька?
Bonjour, comment ça va? Très bien. Je m'appelle Sasha, je suis ukrainien. І все інше англійською, я б так сказав. Ти знаєш, все моє життя, як тільки почалась підготовка до Євробачення, перейшло якось на англійську мову, тому що я перестав ходити в кіно, я почав дивитися все кіно вдома і в оригіналі. Ми пішли на заняття англійською всі втрьох, у нас є вчителька. Таке відчуття, ніби ми в школу назад повернулися, тому що нам дають домашнє завдання, перевіряють, ви то зробили, виконали, не виконали. Вчителька в нас британка, це єдина відмінність, напевно, від школи. Я почав розмовляти англійською зі своєю дівчиною. Ми навіть посваритись нормально не можемо, якщо чесно, тому що не вистачає словникового запасу, і це добре. До речі, я подумав, що якщо вас щось починає тривожити, можна просто переходити на англійську мову, і тоді ви стаєте більш спокійною. Ви починаєте думати про те, що ви говорите, а не те, як ви це робите.